Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам розповісти, якій категорії пенсіонерів розмір пенсії не повинна бути менша за розмір 4256 гривень. Середня пенсія в Україні станом на 1 жовтня 2022 рік складає трохи більше 4500 гривень, але досить велика частина українців отримують пенсії від 2 до 3 тисяч гривень. У пенсійному фонді надали роз'яснення та пояснили, у кого пенсія не може бути нижчою за розмір 4256 гривень. Це насамперед стосується учасників бойових дій. Усі українські військові, які брали участь у виконанні бойових завдань і захисту України у складі військових підрозділів, з'єднань чи об'єднань усіх видів Збройних сил України та флоту, мають статус учасників бойових дій. Учасникам бойових дій до пенсії встановлюється доплата у розмірі 25% прожиткового мінімуму. Станом на 1 липня така надбавка становить 506 гривень 75 копійок. Є ще цільова грошова допомога у розмірі 40 гривень. Вона з 2004 року передбачена законом України про покращення матеріального стану учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни. У той же час загальний розмір пенсії учасника бойових дій не може бути меншим за 210% прожиткового мінімуму. Тобто зараз така пенсія не може бути меншою за розмір 4256 гривень 70 копійок. Ця норма діє на підставі постанови Кабінету міністрів України від 26 червня 2019 року. Доплати за статус учасника бойових дій встановлюються у будь-який вид пенсії, адже такий статус можуть мати як і військові, так і громадянські пенсіонери. От на такий мінімальний розмір пенсії можуть розраховувати учасники бойових дій 4256 гривень 70 копійок. Якщо виникають питання, будь ласка, звертайтесь, з задоволенням проконсультую. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.